Вітаю вас, брати і сестри. Хотів би сьогодні знову ж таки поговорити про велич та про прославлення нашого Бога. І коли ми думаємо, де в Біблії записано про прославлення нашого Бога, найперше приходить на розум книги Псалмів. Тож сьогодні прочитаємо п'ятдесят шостий псалом. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя. В тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що ж чинить для мене добро. Він пошле з неба і врятує мене, Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик – гострий меч. Піднесися ж, о Боже, над небом, а слава Твоя над усією землею. Вороги приготували пастку для стіп моїх, душу мою нахилили. Вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі. Моє серце зміцнилося, о Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати і славити Тебе.
Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, о арфо та цитро. Я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів я буду співати тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике, аж до неба воно, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небом, а слава Твоя над усією землею. Коли Давид писав цей псалом, він переживав дуже нелегкі часи в своєму житті. Він втікав від Саула, Саул його переслідував, хотів його вбити, і Давид втікав і ховався в печерах. І там він молився, там він просив милості в Бога, просив захисту Божого, і там він прославляв Бога, того що він усвідомлював, що Бог, він великий, він могутній, ім'я Його святе, і могутність Бога, вона безмежна. І він просив Бога захисту від своїх ворогів, від того, хто нападає на нього, хто хоче знищити його, хто має задум дійсно знищити життя Давида. Так само в нашому житті, коли ми щось просимо в Бога, коли ми звертаємось до Бога з нашим бажанням, з нашою проблемою, з нашими переживаннями. І в той же час ми маємо усвідомлювати, який наш Бог, ми маємо прославляти і величати Його святе, могутнє ім'я. Коли ми це робимо, то дійсно тоді і наша віра, що ми щось просимо в Бога, вона збільшується. Ми віримо в того Бога, який, до якого ми молимось. Ми віримо в велич, в могутність нашого Бога, що йому підвладне все на цій землі. Всі наші вороги, всі негаразди наші, вони підвладні нашому Богу. І давайте молитися і прославляти нашого Бога, і довіряти все в нашому житті для Нього, і вірити, що Бог наш могутній і сильний, і підвладне все на цій землі і на небі для Нього. Амінь.